Ну що, мої дорогенькі, мої золотенькі, а нагуляні чи не нагуляні? Я дуже бачу багато коментарів щодо попереднього відео там, про надання відстрочки. Додаткова інформація. Мої дорогенькі, золотенькі, слухайте уважно, якщо ваш ЦНАП зайнятий. Обережно їдьте в інший ЦНАП, але обережно. Ви маєте право. Обережно. По-друге, заява про надання відсрочки, вона вами не роздруковується. Це зразок, який ви раніше роздруковували і на радостях біжали в ТЦК, як кажуть. Він не роздруковується. Третє, щоб у вас вже була створена своя електронна пошта, це обов'язково. Четверте, побільше беріть з собою оригіналів документів, бо деякі ЦНАПи нотаріально засвідчені копії не приймають. Не приймають. Ну, я думаю, з цього приводу буде найближчим часом відповідне роз'яснення. Що далі ще? Що далі? Якщо там за якою-то підставою ви надавали ще додаткові документи для надання відстрочки, і ви там до цього консультувалися з юристом або з адвокатом, просіть представника ЦНАПу теж відсканувати і направити. Бо ЦНАП – це посередник, а буде вже комісія розглядати вашу заяву. Бо дівчинка в ЦНАПі скаже, та то це зайвим. А ви знаєте, що це не зайвим, бо у вас вже був досвід цього приводу. Обов'язково про це попросіть її. А так все. І з гарним настроєм. ЦНАП. Всім гарного настрою, мої золотенькі.